Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На сьогодні закінчу цикл цих відео. <clears throat> Повертаюся на місце дислокації. Буде час обдумати і почитати ваші коментарі, хто що про це думає. Їхала, їхала машина і почав нормально гупати двигун. Пару там кілометрів вони їм виїхали там звідки треба було виїхати. Я до них приїхав, заводжуся, так, гупає. Удари не механічні удари, тобто детонація. Я відкидав форсунки там з правої голови, лівої голови. Без подачі пального воно пхакає. Чих, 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 чих. Так чмахає, гучно чвахає. І немає ніде механічних ударів, немає контакту металу, не чутно. Тяжко заводиться, і от щойно заводиться, після того, як я попереключав всі форсунки, всі трубки високого тиску до паливного насосу високого тиску, дуже-дуже тяжко, тяжко завівся, і от щойно завівся, почав бити іще дужче, ніж бив перед цим. Тобто йде миттєво дуже потужна детонація і ще більша, ніж була перед цим. Я ж кажу, я просто надивився вже про там найекстравагантніші речі. Від'єднання трубок по одній і під'єднання їх мені результату не дало. На 4 і навіть 5 форсунках заводитися він геть ніяк не хоче. Хоча двигун не так давно з капіталки нібито, але ми бачимо, там така капіталка, що кришка на солідолі сидить, так? Ото навіть не, як її звуть, навіть не герметика, а тупо якесь консистентне мастило. Я думаю дістати для початку всі форсунки лівої голови і перевірити, бо дуже тяжко запускається і щойно запускається, одразу лупашить детонація. Так, тобто, як мінімум, наступний етап, це, я думаю, буде перевірити, зняти 3 форсунки лівої голови і перевірити їх. Може, хтось щось цікаве підкаже. Я ж кажу, я надивився, так, на вирвані там шматки поршнів, на кулаки дружби, але тут нібито нічого такого немає. Пройшовся по трубках, результату не дало. Спробую дістати, продіагностувати хоча б 3 форсунки лівої голови, і далі будемо думати, дивитись, координуватись. Пишіть ваші думки, зауваження, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.